Обожнюю італійське слово «certo», що переводиться як «звичайно, очевидно». Ви всі його знаєте. А ви зустрічали, як у нього змінюється закінчення? Certa, certe і навіть certi. Але не путайте, це не ті чорти. Sei pronto? Ne sono certa. Ти готовий? Я в цьому впевнена. Дієслово essere плюс certo або certa перекладається як бути впевненим або бути впевненою. Крім цього, certo може перекладатися як якийсь, деякі. Наприклад, è in un certo senso, lo sono. У певному сенсі так. Є. In certi casi, у деяких випадках. Certe donne non vogliono. Якісь жінки не хочуть, щось там не хочуть, лайкати мене, плак, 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 плак.